Вітаю вас, тенісфани! Ми з вами усі дуже сильно очікували виходу цієї ракетки. Адже всі ми сподівалися, що це буде саме про-модель Новака Джоковича з специфікацією самого Ноля. По прикладу Babolat Pure Aero Rafa Origin або ж Wilson Pro Staff дев'яносто сім Roger Federer Автограф. Але ми отримали лише нову, нібито лімітовану косметику. Вона має дуже класний вигляд, ось така чорна, не матова, а глянцева. Але в той же самий час це звичайна Head Speed Pro дві тисячі двадцять чотири. В той же самий час на каналі ще немає огляду на звичайну Speed Pro дві тисячі двадцять чотири, тому саме про неї ми сьогодні і поговоримо. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. І ми починаємо. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці, завдяки вашим донатам і, що найголовніше, продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, купивши ракетки, струни, інше топове тенісне спорядження, написавши мені в соцмережі. Кожне ваше замовлення додає мені мотивації і додає мені можливості робити ще більше якісного, цікавого і, що найголовніше, корисного контенту саме для вас. Дуже вам за це дякую. І погнали вже й до огляду. Отже, крім того, що ракетка має просто таки неймовірну, дуже якісну і приємну на дотик косметику, Head Speed Pro лишилася Head Speed Pro. Характеристики майже не змінилися за одним нюансом. Так, така сама сота головка, такої самої фірмової форми, струнна формула вісімнадцять на двадцять, досить щільна для хорошого контролю. триста десять грамів, така середня хороша вага для, скажімо так, досвідченого гравця-любителя, і баланс в ручку тридцять один сантиметр. Але саме у цьому поколінні дві тисячі двадцять четвертого року суттєво зріс свінгвейт ракетки. Що це означає? Що без зміни ваги і балансу інженери Head рознесли вагу до ручки і до кінця ободу, таким чином збільшивши свінгвейт ракетки, і я очікую від неї покращеної стабільності, ще кращого контролю, ніж у попередньому поколінні, але в той же самий момент ракетка має стати складніше в використанні, і це більше, е, крок вперед до профі, до більш, під, е, скажімо так, технічно і фізично підготованих гравців, і в той же самий час ракетка стала складніше, однозначно.
Ем, що я ще можу сказати? Ракетка по заявленим характеристикам дуже м'яка, шістдесят одиниць, що додає їй контролю, додає приємного відчуття м'яча. М'яч може довше посидіти на струнах, що впливає, по-перше, на снепбек і потенціал обертання. Це дуже важливо для ракеток з такою щільною струнною формулою вісімнадцять на двадцять. Ну і крім того, звичайно, це е, позитивно впливає на інформативність цього відчуття м'яча. Чим довше м'яч сидить на струнах, тим краще наш мозок аналізує оце відчуття м'яча, аналізує, чи правильно зроблено удар і як правильніше і краще зробити наступний удар. Ну а тепер давайте перемістимося на корт і подивимося на цю гармату у дії. Вже на розминці на хавкорті я дійсно зрозумів, що swing weight у ракетки більший, це відчувається, в голові більше ваги, ніж у попередній версії. І гравець, який дав мені її на тест, також цей момент помітив, тому що він грає з спідами Pro вже давно, і попереднім поколінням, і поколінням, яке йшло до нього. І він також відчув, що головка менш маневрена, складніше нею керувати. І на хавкорті, коли хочеться чисто так кистю поконтролювати м'яч, це робити досить складно. Але коли відійшли вже на задню лінію, тут цей swing weight починає працювати на тебе, на гравця. Е, дійсно, покращена стабільність, потужність, не легкодоступна потужність, а саме потужність, коли ти добре розігнав ракетку і в правильній точці зустрів м'яч. Оця додаткова вага, вона елементарно за законом фізики додає сили, додає швидкості польоту м'яча. Безумовно, обертати цією ракеткою стало важкіше, не дивлячись на те, що хедівські інженери зробили раму ракетки ще м'якіше, і це відчувається. Вона стала дійсно комфортніша, стабільніша, але в той же самий момент м'яч добре сидить на струнах, він добре відчувається, але розігнати головку до високої вертикальної швидкості досить складно. Тому у мене на початку дуже багато м'ячів летіли нижче. Я не можу сказати, що прям в сітку, але нижче, launch angle був трішечки нижче, ніж, наприклад, я очікував, і ніж навіть у Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, у якої, по суті, із-за дев'яносто восьмої голови має бути launch angle нижче. Але тут із-за ваги було досить складно сильно розганяти головку, і якийсь час у мене дуже багато ударів, де я хотів зіграти плоско, о, тобто хотів зіграти з сильним обертанням, вони у мене летіли більш плоско і більш потужно, більш гостро.
Далі почали ставатися дива. Зараз я буду говорити як про плюси, так і про мінуси цієї ракетки. І, скажімо так, плюсів, звичайно, більше, але є і мінуси. І перш за все, це залежить від рівня гравця. Тому що для гравця досвідченого, для гравця досить високого рівня, який опанував техніку, добре працює ногами, в нього є усі удари в наявності, скажімо так, то ця ракетка буде слугувати дуже-дуже добре. Адже стабільність на будь-яких ударах справа, зліва дуже крута. Справа трішечки складніше розганяти із-за вищого свінгвейту, зліва дуже комфортно. Цей свінгвейт ідеально підходить під мій дворучний бекхенд. Тобто, якщо ви дивитесь мої огляди вже давно, то знаєте, що, наприклад, мій улюблений свінгвейт для гри зліва двома руками, для пробивання таких активних ударів, це приблизно триста тридцять плюс триста тридцять, триста тридцять два, триста тридцять три, як, наприклад, у Head Gravity Pro. Ще одна крута ракетка від Head, одна з моїх улюблених. Знову ж таки, зліва взагалі кайф, справа треба звикати і треба мати хорошу фізичну підготовку і вміти вчасно зробити всю підготовку до удару і вчасно винести головку ракетки в м'яч. Тоді м'яч летить з дуже класною швидкістю, він класно контролюється і при цьому можна надавати сильне обертання, особливо із-за задньої лінії на потужних ударах, коли ми задіюємо саме снепбек, не скільки зчеплення м'яча зі струнами, а скільки саме снепбек, тобто відсування струн і їх повернення на місце. Особливо хотілося б відмітити, що новою версією набагато зручніше робити слайс. Він, звичайно, більш стабільний і більш контрольований за рахунок цієї стабільності. Ну, по-перше, вісімнадцять на двадцять забезпечує, як завжди, хороший слайс. По-друге, оця вага в голові, особливо якщо це захисний удар, якщо ми маємо відбити сильно летячий м'яч, це захисний слайс. Або якщо навіть це атакуючий слайс, він нам додає контролю, додає швидкості польоту м'яча. Таким чином, ракетка дуже-дуже класна в цьому плані. Хочу сказати, що вона все ж таки більше підійде для атаки, для досвідченого гравця стилю агресивний бейзлайнер, агресив бейзлайнер, агресивний бейзлайнер, яким, в принципі, і є Новак Джокович. Тобто це той гравець, який е, починає свою гру з потужного обміну ударами на задній лінії, але шукає можливості війти в корт, пробити потужно з хавкорту і інколи завершити на сітці. Для цього ця ракетка просто таки ідеальна. Для того, щоб грати на утримання м'яча, тобто просто для бейслайнера, вона трішечки заскладна. Для того, щоб грати в захисті, знову ж таки, забагато свінгвейта, не завжди буде зручно в захисті відігравати м'ячі, де треба Відіграти не дуже добре підійшовши ногами, відіграти за рахунок руки або за рахунок кисті. По грі з льоту хочу сказати, що класний контроль завдяки вісімнадцять на двадцять, завдяки додатковій вазі в голові і зменшеній жорсткості рами. Класний контроль, класні відчуття. Відчуваєш добре, куди ти будеш класти м'яч, тобто дуже-дуже сподобалося. На подачі, звичайно, важкіше подавати другу подачу, тому що великий swing weight і важкіше сильно накручувати м'яч, але я, в принципі, звик через деякий час, і у мене виходила хороша друга подача, глибока, з високим відскоком, навіть такий щось типу кіка, і прям вона досить добре летіла. Перша подача, як ви знаєте, я подаю майже завжди теж кручену, інколи плоску. Вона цією ракеткою класно контролюється, класно летить. Єдине, що треба все встигати робити по таймінгу. Таймінг для цієї ракетки дуже-дуже важливий, знову ж таки, із-за збільшеного swing weight у. Взагалі ракетка сподобалася, але у цьому поколінні вона стала відчутно складніше. Тому я б рекомендував її гравцям ен ті ар пі чотири нуль і вище. Тобто гравцям, які вже опанували техніку справа, зліва, з льоту подача. І, можливо, є якась нестабільність, але загалом у них є повне розуміння їх ударів. Є повне розуміння роботи ніг, є нормальна робота ніг, швидка робота ніг, е- усі технічні елементи вже освоєні. Гравцям нижчого рівня рекомендую звернути увагу на більш легку, більш просту е, Speed ем пі Legend, якщо дуже подобається така косметика. Отже, мій вердикт по цій ракетці: вдала штука, але це крок вперед назустріч до професійних гравців і до любителів високого рівня. А любителям початківцям, любителям середнього рівня краще звернути увагу на більш прості версії. Початківцям навіть на Speed ем пі краще не звертати увагу, тому що це не найкращий варіант для опанування техніки. Крута ракетка для досвідченого гравця стилю Aggressive Baseliner. Можна, в принципі, грати нею all-court, але точно не в захисний теніс. Це однозначно, якщо говорити про Speed Pro дві тисячі двадцять чотири загалом і про Speed Pro Legend. На цьому, здається, у мене все. Як завжди, я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на цей канал, подивіться інші відео на цьому каналі. Ось тут буде плейліст з іншими топовими оглядами на класні ракетки професійні. Там же буде плейліст із е, крутим пізнавальним матеріалом про теорію ракеткобудування, характеристики тенісних ракеток, подивившись, які ви будете краще розуміти огляди на тенісній кухні. Зазвичай я прошу вас, поділіться цим відео зі своїми друзями, можливо, комусь з них воно також буде цікаве і корисне.
І вже традиційно хотілося б нагадати вам, друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Адже цей канал «Тенісна кухня» існує завдяки вашій підтримці, завдяки донатам і, що найголовніше, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, купивши цю ракетку, інші топові ракетки або взагалі будь-яке інше топове тенісне спорядження усіх світових виробників, написавши мені прямо в Директ соцмережі. Кожне ваше замовлення додає мені мотивації і додає мені можливостей робити ще більше якісного і цікавого контенту для вас. Дуже вам за це дякую. Хотілося б нагадати вам, друзі, що в Україні продовжується страшна війна. Росія продовжує бомбити ракетами наші міста, продовжує наступати на фронті, і Збройні сили України продовжують героїчно боронити нас із вами. Тож не втомлюємося від війни, продовжуємо донатити, продовжуємо скидати гроші тим волонтерам і на ті проекти, яким ми довіряємо. Разом вистоїмо, разом переможемо. Треба підтримувати один одного, треба підтримувати Збройні Сили України. Все буде Україна. До зустрічі в нових відео. Бувайте!